Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про півфінальні матчі Кубку України, де дізналися, що у фіналі будуть грати Шахтар та Динамо, скандал у першій лізі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Буковина - Динамо, де кияни перемогли з розгромним рахунком 4-1. Цей матч був дуже історичним для чернівецької команди, тому що вони вперше дійшли до півфіналу Кубку України. І єдине, що прикро в цій історії, це те, що їм прийшлося грати у Львові на стадіоні Україна, а не вдома на своєму стадіоні. Дуже хотілося б, щоб ця історія завершилась тим, що хоча б вони б зіграли б у себе вдома перед рідними вболівальниками, тому що не всі можуть доїхати до Львова, не всі мають час це зробити. І навіть якщо б Буковина програла з рахунком і 6, і 10-0, там умовно, все одно для вболівальника чернівецького футболу це було б велике свято подивитися на свою власну команду у півфіналі ще й проти Динамо. Хоча, якщо чесно, що стосується трансляції, що є головним питанням про вимогу до стадіону, де через це стадіон у Чернівцях не підходив, то трансляція, як на мене, була не найкраща. І я такі трансляції бачив, коли Буковина грала вдома в першій лізі, тому особливої різниці між тим, як вони грають в першій лізі та як вони зараз показали цей матч півфіналу Кубку України з Динамо, я нічого не побачив. Тому навіщо тоді за таким принципом переносити матч до Львова? Але ця історія Буковини була дуже красивою навіть у цьому поєдинку, тому що забили першому в цьому поєдинку, скориставшись дуже жахливою помилкою Володимира Бражка. Насправді у Буковини досить непоганий склад, є досвідчені гравці, талановиті, це і Бусько, і на воротах Канівцев, є Бойчук, є Кожушко, який перейшов з Кривбасу. Тобто ця команда має потенціал. Прикро, що вони знаходяться на останньому місці в чемпіонській групі першої ліги і мало мають шансів, щоб підвищитись в наступному сезоні до УПЛ. Кияни в цьому матчі провели велику ротацію, вийшло багато гравців, які не отримують регулярну ігрову практику. Рубчинський, Піхальонок, Гереро, інші гравці, навіть Моргун отримав місце на воротах. Але навіть таким складом вони були зобов'язані грати набагато краще. Відчувалося, що кияни недооцінили свого суперника і дуже поганенько грали в першому таймі і десь на початку другого, тому що на початку другого тайму Буковина провела досить непогані 10-15 хвилин і навіть могла там трошки забити. Але клас гравців Динамо у порівнянні з Буковиною дуже високий і, звичайно, коли трапляється невеличка помилка, одразу вони її реалізують. Волошин зробив дубль, після цього реалізували пенальті, ну і пізніше заштовхали ще один гол.
До речі, що стосується пенальті, то варто відзначити, що дали право пробивати Володимиру Бражку, який зараз знаходиться у не найкращому своєму стані. Всі ми пам'ятаємо, як він грав в минулому році. Всі ми знаємо, що його могли продати за 20 мільйонів євро до Вулвергемптона. Ну а зараз це гравець ротації, який виходить лише на матчі Кубку України проти Буковини. При тому, що варто нагадати, що саме він помилився, коли Буковина забила перший гол. Взагалі є відчуття, що Володимира Бражка навмисно маринують на лавці запасних, навмисно намагаються його якось навчати, поучати, що не треба так робити і показувати свої емоції, коли керівництво клубу вирішило тебе не продавати в інший клуб. Коли він, пам'ятаєте, сховав чи видалив усі свої дописи в Інстаграмі і залишив лише одну. Наразі основним гравцем у «Динамо» на цій позиції є Михайленко, який повністю виконує завдання тренерського штабу. Він в цьому плані мені більше подобається як опорник, тому що, так, звичайно, можливо, він не такий креативний, як Бражко, однак він виконує найголовнішу функцію як опорник – це відбирати м'ячі та бути ось цим бульдогом на цій позиції. Бо у той самий час є Бражко, який частенько любить заходити задалеко вперед на свої позиції, і після цього виникають обрізки, провали, через що нерідко виникали голи. У підсумку «Динамо» перемагає впевнено з рахунком 4-1 Буковину і виходить до фіналу Кубку України. Варто нагадати, що «Динамо» за останні 10 років у півфіналах Кубку України грав лише з командами не УПЛ. Регулярно вони грали проти команд першої або другої ліги. Тобто там Дніпро-1 з другої ліги був, Минай був, зараз Буковина і ще інші команди. А ось в іншому матчі Шахтар переміг в овертаймах Полісся з рахунком 1-0. По цьому поєдинку було прекрасно видно, як Шахтар ставить усе на цей кубок, щоб якось реабілітуватися в цьому сезоні. Я думаю, що тут справа не тільки в тому, що перемога в Кубку України дає право грати в Лізі Європи, мов ви посіли друге місце, а зараз Шахтар має шанси не посісти це друге місце, а посісти саме третє, бо відстає від Олександрії на 4 бали. Тут важливо просто виграти сам цей Кубок України ще й у «Динамо». І, звичайно, в такому разі можна сказати, що рахунок в цьому сезоні з «Динамо» буде 1-1. Було прекрасно видно, як гравці Шахтаря налаштовані на цей поєдинок. До того ж, можна згадати, що Шахтар ще жодного разу не перемагав у Полісся. Це було в чемпіонаті, вони там грали 4 матчі, де Полісся 3 рази перемогло і один раз зіграло в нічию. Звичайно, це Кубок України, тут інші правила, бо можна сказати, що у підсумку, якщо б це був би чемпіонат, то рахунок був би 0-0, де у підсумку в овертаймах Шахтар забив цей єдиний вирішальний гол.
Матч був дійсно цікавим, було приємно спостерігати, як обидві команди витрачають дуже багато сил на цей поєдинок. Було прекрасно видно, що і Полісся намагається щось зробити в цьому турнірі, і, можливо, саме завдяки цьому турніру виграти та потрапити до Ліги Європи. А тому вийшов якісний цікавий поєдинок, однак з завершальними діями у обох команд були серйозні проблеми. Взагалі, що стосується донецького Шахтаря, то це, напевно, один з найкращих їхніх матчів за останні там місяця, однак все одно є проблеми з завершенням дій. Так, звичайно, у них є основний нападник Егіналду, але враховуючи, що Полісся грала у захисний футбол в цьому поєдинку, то Егіналду тут був дуже не потрібен, тут був потрібен Траоре. Але всі ми знаємо, що Траоре зараз знаходиться у не найкращій своїй формі. Він лише вийшов на останніх хвилинах, хоча в цьому плані він трошки молодець, він віддав гольову передачу на Алісона. У підсумку цей матч був дуже схожий на матч проти Олександрії в минулому раунді Кубку України. Все йшло до того, щоб команди, можливо, зіграли серію пенальті, але вирішили гравці, які коштують великі гроші. Звичайно, Олександрія тоді, Полісся зараз не має такої широкої лавки, як Шахтар, но гірники це можуть робити, а тому за рахунок цього і можуть грати якісно всі 120 хвилин. Хоча в цьому плані варто відзначити Кевіна, який відіграв весь поєдинок, і протягом усього поєдинку він гарно грав як в нападі, так і регулярно повертався в захист. До речі, що стосується Шахтаря, то головний тренер Полісся Імад Ашур назвав Шахтар найсильнішою наразі командою в нашій країні. В цьому плані я з ним не згоден, тому що Шахтар не являється таким, він не є найкращим в нашій країні, бо можна просто подивитися на турнірну таблицю, де ми побачимо, як Шахтар відстає від Олександрії на 4 бали і від Динамо на 10 балів. Звичайно, якщо дивитися на склад гравців, на потенціал, на те, скільки витрачає гроші в Шахтар, то звичайно так. За потенціалом ця команда дійсно класна і вона може там в наступному сезоні або через рік показувати зовсім іншу гру, де ми будемо аплодувати цій грі. Однак поки що цього не сталося, і ми навіть не знаємо, чи може це Шахтар, чи не може використати свій ось цей великий потенціал. Бо ми вже, схоже, чули про збірну України перед Євро 2024, коли ту команду назвали найкращою за часи незалежності. Для Полісся цей матч був дуже важливим, як і для Шахтаря, тому що в них боротьба за Єврокубки не завершується і, можливо, в Кубку України вони хотіли закрити це питання. Однак тепер в них дуже відкрите питання щодо Єврокубків. Так, звичайно, вони знаходяться на повноцінному четвертому місці, що дає право грати в Лізі конференції. Однак є два серйозних конкуренти – це Карпати та Кривбасс. Карпати наразі відстають від Полісся на 3 бали, ну а Кривбасс відстає від Полісся на 4 бали, але має гру в запасі проти лівого берега. Тобто в перспективі буде відрив 1 бал. Але варто звернути увагу на ті матчі, які залишаються у Полісся, і вони дуже складні. По-перше, наступний матч проти Колосу у Ковалівці. Тобто зараз, після 120 хвилин, Їм придеться грати в іншому місті, де вони з великою ймовірністю можуть втратити очки проти Руслана Костишина. Ну а далі будуть матчі проти Олександрії, також важливий матч, де містяни продовжують боротися за срібло і навіть чемпіонство. Буде матч проти Динамо, буде матч проти Зорі і Кривбасу. Тобто усі матчі будуть складними. І з таким календарем, який залишається, може цілком опинитися і на шостій сходинці. Ну а думаю, якщо Полісся не посяде четверте єврокубкове місце, то тут точно можна щось робити з клубом і, як мінімум, прощатися з головним тренером. Дивні дива відбуваються у футбольному клубі «Юкса», де дуже дивно звільнили головного тренера. За інформацією UA Футбол, зміна тренера напряму пов'язана з тим, що Чирикал відмовлявся ставити в основний склад бразильців, яких йому нав'язував агент Пабло Буено. Нібито Буено пообіцяв самому Ромаріо, що його син буде грати в основному складі, через це і став можливий його трансфер в Україну. Але, на думку вже колишнього керманича, Ромаріньо просто не готовий грати в основі і тому погоджувався його випускати хіба на заміну. Також є чутки, що цей Пабло Буено є не лише агентом, який привозить різноманітних гравців до Юкса, а також співзасновником цього клубу, можливо, має якусь частку. Ну, головним тренером Юкса повинен стати бразильський фахівець Алоїзіо, який більш відомий як гравець своїми виступами за португальський Порту та іспанську Барселону. Однак тут варто зазначити, що востаннє він працював головним тренером ще у 2007 році. Він не має нормальної ліцензії, щоб очолювати клуб Юкса, ну а замість нього формально головним тренером буде Іван Астапов. Взагалі Юкса в останній час прям дуже-дуже дивний клуб. То вони минулого літа, коли був тренером Цимбал, який вивів команду до першої ліги, запрошують до клубу як помічника Чирикала, який попрацював помічником 2 тижні, а після цього чогось раптово звільнили Цимбала. Зараз Чирикал переміг з рахунком 2-0 Металіст, і вони вирішили його звільнити. Просто тому, що агенту щось там не сподобалося, що брав його гравець. І взагалі ця історія, коли постійно керівництво сує свій ніс у гру команди, ну це повний нонсенс, і якщо так буде далі йти, то ні про ніяку Лігу Чемпіонів, про яку регулярно мріє ось цей Пабло Буено, він постійно про це каже, що він мріє, щоб Юкса грала в Лізі Чемпіонів, вийшла в УПЛ. Ну, про яку Лігу Чемпіонів? Вам би в наступному сезоні втриматись взагалі в першій лізі, якщо ви так і надалі будете робити. Звичайно, для клубу першої ліги це нормальна практика, коли ставлять гравців, яких хоче керівництво, або там замовили словечко якесь, але не треба казати про свої амбіції в такому плані. Просто грайте в першій лізі і все.
Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін розповів про складну ситуацію довкола Михайла Мудрика та як вони також можуть постраждати. Ми зацікавлені у тому, щоб захистити Михайла. Є бонуси від переходу гравця до Челсі, пов'язані з його виступами. Якщо він не гратиме, це створить проблеми для нас, бо потенційно ми можемо втратити 30 мільйонів євро. Так що Шахтар, Челсі та Мудрик в одному човні, наводить слова Палкіна GiveMeSport. Також менеджер гірників розповів, що Михайло навіть пройшов детектор брехні. Я багато разів розмовляв з Мудриком з тих пір, як виникла ця проблема з допінгом. Він не розуміє, як це могло статися. Тому його адвокати організували для нього перевірку на детектори брехні, яку він пройшов. Це стане частиною доказів того, що він не робив нічого поганого навмисно. До речі, що стосується того, що Шахтар недоотримає 30 мільйонів євро бонусів від Челсі, то тут насправді не все однозначно, тому що і так Шахтар не отримує прям всі 30 мільйонів, тому що там одна з умов була в тому, що Челсі виграє Лігу Чемпіонів разом з Мудриком, і тоді Шахтар щось за це отримує, там 5-10 мільйонів. Але ж ми бачимо зараз, як грає Челсі, там Лігою Чемпіонів і не пахне. До того ж, контракт Мудрика з Челсі до 31-го року, навіть якщо Михайлу дадуть 4 роки, то у 28-му році він знову зможе зіграти. До речі, мені сподобалося формулювання того, що цей детектор брехні буде доказом для того, що Михайло Мудрик не винен, що навмисно це зробив. Тобто це каже про те, що Довбик таки має пробу Б позитивною, а тому і приходиться знаходити будь-які докази, щоб зменшити своє покарання. До речі, продовжуючи тему про продаж Судакова до серії А, то тепер і він дав коментар італійським ЗМІ. Так, я чув про інтерес Наполі і, чесно кажучи, був задоволений. Коли такий клуб звертає увагу, це приємне визнання роботи та прогресу. З Конте не було жодного особистого контакту, жодних повідомлень чи дзвінків. Працювати з кимось подібним до нього було б чудовою можливістю. Я ніколи цього не приховував, я хочу спробувати себе у вищій лізі проти кращих, але для мене важливо, щоб трансфер відбувся в правильний момент. Не просто поїхати в Європу, а приєднатися до команди, де я матиму реальний шанс грати, рости, бути важливою частиною проекту. Ну, якщо навіть він такі слова каже, то з великою ймовірністю влітку Судаков поїде до цього Наполі. Як бачимо по Довбику, серія А цілком не дуже сильний чемпіонат у порівнянні, наприклад, з АПЛ, тому цілком можливо Судаков її посилить і не буде таких проблем, як у Мудрика, коли той перейшов до Челсі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!